Вітаємо усіх наших любих друзів, вітаємо кожного глядача та глядачку ви на Таємному віснику. З вами Катаріна, з вами пан Каїн Крамер, і ми розпочинаємо наш великий політичний ефір. З Каїном у нас це вперше.
Вітаю.
І ми дуже раді вас вітати.
Дякую навзаєм.
Так, і ми тут можемо подивитися, пане Євгенію, з приводу цього 30-денного перемир'я, чи не стане воно взагалі пасткою для нас, для України?
Ні. Не стане, тому що наші ж теж не будуть сидіти і семечки щелкати, і печеньки з коробочки в коробочку перекладувати. Всі розуміють, що з обоїх сторон буде відбуватися совершенно то карта кошмара і карта ілюзії. Угу. І робота при этом. Що з кожної сторони буде відбуватися втихаря, давайте так, можу назвати втихаря, не прикрито, ну воно буде всім понятно і всім видно, втихаря не прикрито ті чи інші поползновення, укріплення позицій, скажімо так, перегруппировочки, подгон людей, техніки і так далі. Тобто ці 30 днів воно то може буде й тихо, але ніхто не каже, що це заморозка, скажімо так, фронтових справ. Ні. Поэтому, знову ж таки, наші ж теж не сидять і сімки не будуть плювати. Вот. Укріплення оборонних позицій як мінімум. Тобто це дає змогу як і нам, так і, на жаль, і ворогу перегруппироваться, пересобраться, перевооружиться, догнать якісь там ресурси і так далі. Поэтому это, давайте так, 30-денне, ну, знову ж таки, я не эксперт в этих всех областях вообще, поэтому я от них, по сути, и отошел. А вот це як і плюс, так і мінус, я так полагаю, що це палка о двух концах.
Ну, ми можемо, знаєте, що спробувати подивитися, пане Каїне, на червень місяць, так, який він буде для України. І будемо вже робити висновки, та, відповідно, які зараз нам карти покажуть, ми зрозуміємо, чи буде дотримано той режим тиші, чи не буде дотримано. А може нам зараз таке зараз випаде, від чого ми взагалі будемо в шоці.
Випадає ієрофант, дуже цікавий розклад. Це буде достатньо в людях. Ну, у нас воно і так в людях, буде ще більше достатньо в людях. Скоріш за все, буде багато участвуючих в цих ділах. Все буде достатньо емоційно, це слідуючий місяць, значить так, з перспективами і навіть розлуниться, щось для нас з вами стане зрозуміло. І буде ієрофант. Я так полагаю, що це якраз таки, це може бути як і Сі в даній ситуації, розуміючи, як він зараз впливає на Рашку. І так само може бути це Ердоган, чесно говоря, і дві карти, типу, закохані, двойка кубків, да вже помиріться. Да? А вже помиріться. Тобто хто-то буде достатньо, не хто-то, достатньо багато людей буде все-таки додавлювати і, скоріше, участвувати, да, в цих перемовинах, в тому, щоб вже що-то закрутилось і що-то було вияснено і так далі, но напряженка все-таки ще буде. Это карта споров, карта вот этих вот доказываний і так далі. Тобто спори ще будуть, ще стабільно не буде. Ну, от. І знову ж таки, не по всіх штуках ще навіть у слідуючому місяці буде згода і буде усе узгоджено.
А тепер, пане Каїне, давайте зробимо таке міні-власне розслідування, так? Путін з цією заявою виступив з суботи на неділю, так? І після цього у нас новини в понеділок нам принесли, новина це Financial Times, зокрема, то, що Росія, значить, нам замилює і всьому світу замилює очі. Моє запитання буде таке, що насправді готує РФ? Від чого зараз замилюються очі? Тому що за даними оцих всіх Bloomberg, Financial Times, країна-агресор зараз дуже сильно активно стягує війська до ключових гарячих точок, де планує розгорнути масштабний наступ. Також наші сили оборони Півдня вчора про це повідомляли. Що на межі трьох областей – Донецька, Запорізька і Дніпропетровська.
Угу.
Прям навала орків суне. Що цього давно не було.
Вони, по суті, готовляться до будь-якого сценарію.
Вони готуються як і до тиші, условної тиші. Ми розуміємо Росію, да, уже а от, у условної тиші, як так і до того, що вони будуть готуватися плюс до наступу. Тобто вони вже роблять, як би це сказати, вони вже підганяють свої ресурси, не взирая на то, я скажу, не взирая на то, що буде, о чому буде договорено, либо не договорено. Тобто ресурс навіть людський їхній їм на гарячих точках потрібен, або для того, щоб чувствовать себе безпечніше в тишу, назву це так, вот, або якщо не тиша, то дійсно для активна карта боїв, до речі, вот, дійсно для якогось там наступу, який вони собі от планують, але планують.
Ну, планувати це одне, а чи вдасться, чи будуть успіхи російської армії на тих фронтах?
Ви таке дуже розмите питання зараз ставите.
Добре, бо я навіть не знаю, чи варто його переглядати, щоб, ну, з одного боку, треба попередити глядачів, з другого не хочеться і лякати, якщо випадуть погані карти.
А люди добрі, но новини нікуди не ділися, ми їх моніторимо і так далі. Все, що можу сказати по этому поводу.
Давайте тоді перейдемо до міжнародки, міжнародного тиску і впливу.
Угу.
Пане Каїне, скажіть, будь ласка, чи буде Китай тиснути на Росію, щоб припинити війну в Україні?
Ми дивилися це питаннячко, зокрема, я дивився на ефірі. Значить, що хочу сказати. Китай не тисне на Росію по моменту окончания війни. Ні. Китай пропонує Росії співпрацю, очень-очень выгодную для Китаю тоже на самом-то деле, потому что що? Потому що Китай що-то зараз тоже недолюблюють. Його записали в зошит карандашом, не буду казати, який зошит, а от поки ще не ручкою, а от карандашом записали, хто він такий. Вот. І Китай теж показує всім, що він не пальцем деланный, так сказать, і що може, значить, пойти торговать с теми, с кем вы тоже не хотите торговать. А от і Китай пропонує Росії співпрацю дуже хорошу, дуже моцну, але тільки з умовою, що в нього в Росії имеется в виду, що Путін буде, не Путін, а Україна буде стабільною, щоб делать торги, потому що поки вона нестабільна, він не буде торгувати з Рашкою. Поэтому это своеобразный тиск на Росію, але не зовсім прям тиск. Это выгода, это выбор. Вот, поэтому, можливо, Росія буде більше зговорчива на тих чи інших перемовинах. Нам, по суті, это, с одной стороны, на руку, с другой стороны, опять-таки, нет, потому что это тоже деньги, которые будут вливаться в Росію.
Ну і плюс у нас же все-таки випав. Я зараз ще хочу, пане Каїне, поговорити про Ердогана. Та? У нас же в розкладі на червень і випав і Сі, і випав і Ердоган. От, багато зараз аналітиків військових кажуть, що Ердоган може зіграти ключову роль як посередник в завершенні війни. А я от вас просто запитаю, власне, чи зіграє Ердоган цю ключову роль, чи просто роль як посередника в завершенні війни?
Опять-таки дивилися це питання. Що хочу сказати, свій вклад Ердоган явно, явно внесе, і він явно буде, скажімо так, тому що дуже він хоче бути янголом того миру, але його мир знову ж таки буде щось вартувати. Поэтому ми всі прекрасно знаємо, чого він хоче. Вот, и поэтому буде очень стараться, буде очень прекрасным образом, ну, снова карта хитрости, конечно. Сначала мы там и безвозмездно, мы за мир во всем мире и так далее, но его потом он спросит. Це перший момент. Другий момент. Ердоган буде тащити, до речі, знову і Єрофант, тобто третя сторона, котра питається, вот, хоч що-то, хоч как-то прояснить, і повішений в даному випадку це як карта заморозки конфлікту. Не конфлікту, а війни. Вот. Значит, він буде участвовать і очень, скорее всего, яскраво, і розказувати трошечки, так як Ієрофант, це про третю сторону, це про те, що люди добрі, ви дивіться, що в світі відбувається, всюди нестабільно, ми так хорошо жили, зараз ми всі втрачаємо ті гроші, зараз кожна країна, значить, виживаємо як може. А вот последнее все без перца доїдаємо, щоб я не казав вот это вот аналогії. А вот, да, тож давайте, значить, мириться і жить дружно. А вот. Тобто Ердоган буде скоріше давити на вот это. І я полагаю, що, ну це так, це на подумать скорее, я так полагаю, що Росії будуть давати какие-то призрачные надежды, що з нею ще будуть співпрацювати. Щоб вона була більш зговорчива.
А пане
Але я думаю, що деякі країни все-таки будуть то робити.
Каїне, але незважаючи на те, що Ердоган хоче, як ви правильно зазначили, бути оцим аля голубем миру, так? В нього, напевно, якісь і, ну, як в Трампа, і та всіх є ж амбіції, так?
Угу.
І є якісь приховані бажання, і, ну, тут постає питання, мені цікаво, з Кримом.
Конечно.
Тобто, чи є в нього інтерес до нашого українського Криму?
Угу. Конечно. Ну, конечно, есть. Як і до Криму, так і панування в морі. Конечно, есть. І это уже, давайте так, відома інформація, это вже не прикрыто. Вот, поэтому. Там, ну, знову таки, це така собі філософія, знову таки, якщо обирати під, ну, Росія від Крима очень буде погано відставати, ну, тобто це буде очень жорстко, очень тяжко і так далі. І якщо обирати між двох зол, можливо, Ердоган не таке зло. А можливо, так сказати. І не таке зло, поэтому тут.
Та, з виходом до кордонів 91-го, як то хочуть наші українські політики, певно, треба.
На жаль. Скоріш за все, на жаль, вряд ли.
А ті області, які, я маю на увазі і Херсонську та Запорізьку, в цій війні, як ви бачите, домовляться з приводу деокупації?
По цим областям буде йти прям робота-робота. А вона буде йти, але вже після чего-то более, ну, такого більш мирного, ну, это, наверное, стан тиші, вот, а потім вже все остальное, як по суті і заявляє наша сторона. По этому делу буде йти дуже, дуже запекла знову боротьба і буде участвувати чуть ли не весь світ. Можливо, частина територій перейде вообще до третіх рук, тому що снова Ієрофант.
Можливо. Бо, бачите, зараз пишуть з приводу, ну, військ натівських, можливо, вони там будуть контролювати якось, поки це все.
Тобто, можливо, області ці перейдуть до третіх рук, поки що та де-то не буде узгоджено. Этих сценаріїв, люди добрі, цих сценаріїв, як воно може бути, это совершенным образом очень много. Ми зараз бачимо з вами один з найявніших на даний момент. Ніхто не каже, що так буде точно.
Та, лише один з сценаріїв ми з паном Каїном зараз розглядаємо, один з мільйону, напевно. А якщо
Ну, не мільйона, конечно, но тем не менее. Тобто війна не може йти тільки одним сценарієм, і ніколи не йшла, і не буде.
ще дещо хочу запитати вас з приводу світової політики та ризиків, бо цілком ймовірно, що воно може позначитися якимось чином і на нас.
Угу.
І от цікаво, що нам скаже мова карт Таро. Пане Каїне, чи є ризик ядерного конфлікту у зв'язку з війною в Україні або Індії та Пакистані?
В Україні прям навряд, якщо ми говоримо про запущену ядерку і так далі, може бути знову один з сценаріїв, він поки не точний. Десяточка мечей у нас є, може бути щось схоже на якийсь теракт. Ну, вони вже в Чорнобильську попали були, що-то похоже. Вот такое, що-то похоже може бути. Якщо ми говоримо про запуск прям ядерки-ядерки, навряд.
Угу. Це Україна, а світ?
Зараз.
У нас тут Індія, Пакистан, тепер ще й Лівія. Боже, рік всесвітнього хаосу.
Там я десь дивився якісь відео на Ютубі, і історія, вона циклічна, вона повторюється. Кожні десь там років чи 50, чи 100, я не помню. Оці всі конфлікти, вони повторюються, тому що, видимо, зажралися люди спокійною жизнью, то устраивают трешак. Так.
Як мінімум поки, тому що, давайте так, дві таких дивних держави, котрим, наверное, не то, що ядерку не треба мати, а в принципі, ну ладно вже, що є, то є. Поки на обозримое достаточно будущее в мене немає теж ядерки там. Там будуть, скоріше за все, буде такое вот волнообразный, затихают, снова обостряются, затихают, обостряются цей конфлікт їх, вот, і, по суті, все. Ядерку, ну, навряд.
Ну, хоч десь можемо видихнути.
Для того, чтобы запустить ядерку, это надо понимать все моменты ответственности и последствий. Это не просто бездумно нажать кнопку, что-то там это.
Так, це має бути виважене рішення вже.
Я навіть не про то. Я про те, що буде після того, як ти запустиш. Що буде з твоєю країною, з тобою і так далі, і тому подібне. Поэтому.
Так, ви абсолютно праві. Пане Каїне, Росія обіцяє страшний Армагеддон, це цитата російською, у відповідь на тиск Заходу та посилення санкцій, та, які нам казав пан Макрон, пан Мерц, от, та інші.
Угу.
Давайте подивимося, чи дійсно вона готує той самий страшний Армагеддон.
Єдине, що Росія може готувати і буде готувати, і буде робити, я вже розказував про це на одному з каналів. Значить, Росія, пам'ятаєте відключення світла?
Ну, звичайно, блекаути.
Там в Іспанії бідний Потап сидів без світла. <laughs> Ой. Да, вот, в Испании.
Да.
Это ж хакерська атака, вона засекречена. Я говорив про те, що половини не буде, конечно же, інформації для людей, дадуть що-то для того, щоб люди заспокоїлись. Вони сказали, що це все через перепад температур. Ага, конечно, ми повірили, конечно. Вот, так вот, що буде робити Росія? Росія, там і було вже ж, по-моєму, вони говорили, не пам'ятаю хто, і вони, не вони, чи якісь розвіддані, що Росія створює группировочку новую, котра буде якраз таки йти холодною війною по, в общем-то, і Америці, і по європейських країнах. Тобто Росія буде очень прекрасным образом устраивать хакерські атаки, кібератаки і так далі. Да, конечно. Тобто вона таке може робити і буде робити. Там світло, там якісь рейси, там літаки, там еще чего-то. Ну, тобто это буде.
Шкодничать.
Да, ну 100% це буде, тому що, знову ж таки, Росія може пока, Ой, это такая страна, конечно, що вона, я теж це говорив, вона спокійного життя нікому не дасть. Якщо фізичний, от фізичний момент, да, війни, фізичний момент якось уляжеться, то все одно вона перейде в той момент, коли вона робить ті хакерські кібератаки везде і повсеместно. Поэтому просто чуть-чуть поменяется тактика и стратегия. Вот и все.
Так, ну будемо дивитися, що там буде. Тримайся, Європа. Ми наостанок ефіру, я ще таку тему припасла з приводу Папи Римського. От сьогодні, так, от щойно він заявив, значить, Папа Лев XIV запропонував власне своє посередництво у війнах.
Угу.
Заявив він, що Святий Престол готовий допомогти ворогам подивитися один одному в очі, щоб люди знову здобули свою надію на мир. Ще один голуб миру. Значить, Ла Републіка цитує його, що він начебто збирається з місією якоюсь приїхати до нас сюди в Україну. Давайте ж подивимося, чи приїде до України Папа Римський Лев XIV.
Одразу Верховна Жриця и сила. Тогда, когда будет понятно, що происходит. Він сюди, може, і приїде, настрій такий є, але тільки тоді, коли буде зрозуміло, що по перемовинах, що по стану тиші, от, і що по, скажімо так, обстрілам.
Угу.
Він сюди, да, дійсно може приїхати. Да, є в нього навіть таке, знаєш, бажання і рвіння. Но тільки тоді, коли буде стан тиші, по-перше, поки домовляться, і по-друге, якщо вони ще будуть наблюдати, чи дійсно воно працює. Тому що папа не дуже може собі дозволити взяти і приїхати, щоб його тут тойво і відправили до попередника, знаєте.
Угу. Да.
Це знову конклав, знову розтрати, ну кому воно надо.
<laughs> Абсолютно поділяю вашу думку. Ну, хотілося б, звичайно, подивитися, яке значення матиме його візит для ходу війни.
Ви знаєте, як я так ставлюся собі до папства, ну, люди вже знають, хто знає, в чому я купаюсь і так далі. Так собі ставлюся до папства, но і коли я побачив, як виглядає цей папа, ну, він мені як-то чуточку симпатичніше попередника в плані тому, що він не такий ватний, я би сказав, навірно. Тобто в цього є якийсь внутрішній стержень, в цього є якісь прям чіткі, жорсткі, скажімо так, не рамки, навірно, Тобто більше якоїсь впевненості, він більше проявлений. Попередній сидів собі на троні, що-то сидів та й сидів. Вот, а это трохи хоть как-то что-то, где-то боевой дух какой-то имеет, я б сказал. Вот, поэтому цей трошки симпатичніший. Я його, до речі, розберу. Я доберуся ще до нього, розберу його як людинку.
А давайте разом.
Обдумаю цей момент.
Добре.
Вот, і розберу його, в принципі, як людинку, і що воно, і як воно.
Ми з вами дивилися, глядачам нагадаю, що у нас з паном Каїном є випуск у нас тут на Ютубі. Ми дивилися попереднього папу римського, так? Колись ми взагалі робили просмажку і дивилися, багатьох товаришів, причетних до всяких цих історій релігійних.
Угу.
Дуже теж цікавий випуск, ви можете тут знайти його у нас у відео. І ви знаєте, пане Каїне, я хочу наостанок таке, можливо, трішечки фантазійне запитання, але чи зникне взагалі повністю вплив РПЦ та Російської церкви в Україні, ну, не знаю, протягом 5 років? Чи настільки глибоко ця система сидить, що дуже довго прийдеться викорінювати, що, напевно, можливо, нашим там онукам
Це дуже тяжко буде. Це буде дуже-дуже тяжко. По поводу 5 років дуже сумніваюся, думаю, це займе більше часу. По-перше, тому що система сама достатньо в'їлася. По-друге, діло не тільки у системі, а у голові ще тих чи інших прихожан, котрі рвуться до цієї системи. Прямо вони можуть собі піти в підпілля, та й по суті все. Тобто існувати, а ну не мати якоїсь прямо влади, але існувати, в принципі, подпольно, конечно, совершенно. Вот, якщо ми говоримо про прям владу-владу, ну это будет достаточно сложно выковырять это все. Можна, но тяжко. Ну, не 5 років, думаю.
більше? Ну, але дякую за все одно за те, що ви дали нам надію, що це буде здійснено, просто трішечки треба більше часу.
Да, совершенно верно.
Пане Каїне, я вам дуже щиро і дуже сильно від душі вдячна за наш великий, цікавий, мені здається, і такий максимально аналітичний сьогодні, прям потужний ефір, за те, що ви погодилися, за те, що ви, як завжди, на все по поличкам тут розклали.
Дякую.
Я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі, можливо, ви погодитеся розібрати Папу Римського, та і якщо це цікаво нашим глядачам, пишіть в коментарях, то ми обов'язково це зробимо, якщо пан Каїн погодиться. А нагадаю, що в нас триває великий збір нашим хлопцям, збираємо 150 тисяч гривень на покупку все, що пов'язано з медициною. У нас тут бинти, Турнікети, тактичні медичні рюкзаки спеціальні. Загалом все, що пов'язано з медициною, може врятувати життя нашим хлопцям. Ви знаєте, що це такий розхідний матеріал, і він постійно треба. Тому я буду вдячна за вашу залученість. Гривня 5, 10, 20 закривають великі збори. Тут в описі під відео також є посилання. І, звичайно, всі канали, телеграм-канал, запис на прийом до нашого пана Каїна Крамера також ви можете знайти в описі під відео. Вся доступна інформація, як зв'язатися з майстром. Там пишіть уже, що вам потрібно від пана Каїна, консультації і всяке інше. Тут уже в описі під відео, власне. Дякую вам, пане Каїне, взагалі за залученість, за долученість.
Дякую.
Підписуйтеся, будь ласка, на нашого майстра, підписуйтеся на Таємний вісник, бережіть себе і до наступного ефіру. Дякую.
Па-па.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. Зможете залишити усі ваші коментарі, б. Запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І в. У нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!